4 травня. З вами знову молодий агроном і знову про полуничку. Не дивлячись на морози і таке інше, ось у нас така прийнялася вже полуничка. Вона вже дає маленькі цвіточки у нас про це. Потихеньку викльовуються де-не-де. Це якраз 17 квітня вона була посаджена. А це зараз таке вже перше цвітіння сорту цієї ранньої. Дай Бог, все буде добре. Ну, а далі йде вже інший сорт, пізніший. Звісно, він ще цвісти поки що може і не буде, хоча вже ось тут невеличкі ці прокльовуються. А це молінгалюр пізня. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Погода не підведе і отримаємо нормальний урожай, не дивлячись на всі морози, які перебили багато цвіту. Так само, як і саджанців, так само і дерев. Гарного вам дня і мирного неба. До побачення.